Наші вітання, компанія fresh auto, як завжди, на зв'язочку з вами. Друзі, зніму для вас відеогляд ось такого автомобіля. Це в нас маємо на майданчику Skoda kodiaq, чисто 2018 року випуску. Класний автомобіль, приганявся з Німеччини, повністю весь і цілий, без ніяких моментів, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил. Це цей потужніший двигун стоїть цього автомобіля на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, 7-ступка, мокра, класна надійна коробка. Отже, по автомобілю ми маємо 130 чи 133 тисячі оригінального пробігу. Цей пробіг є підтверджений, як завжди, у нас офіційним дилером, що цей автомобіль має прозору історію від офіційного дилера, без ніяких моментів, без ДТП. Все чистенький, гарний, рівний автомобіль для вас. Отже, зараз я вам швиденько пробіжу по комплектації по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння, що є, чого немає. Як завжди, ціна питання на віддачу даного автомобіля. І що? Зараз зробимо замір лакофарбового покриття. Отже, погнали. 18 рік Кодіак, 2-літровий дизельний. Що ми маємо? Оптика. Оптика адаптивна, вона вирізає автомобіль з потоку, тобто класна, найкраща оптика в даному автомобілі стоїть. На лобовому склі маємо камеру з всіма асистентами. Потім легкосплавні диски, якого тут 18 розміру. 18 розміру легкосплавні диски на літній гумі. Далі, що бачимо зразу? Бачимо зразу безключовий комфортний вхід є даного автомобіля. Відкриваємо. Сидіння у нас текстиль. От, але він іде у нас електрика із пам'яттю. Тобто класні сидіння електричні на пам'яті. Так, далі сідаємо, запускаємо кнопочкою, запускається автомобіль. Так, запустився, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Так, зараз ми трошки сидіння опустимо. Потім, що бачимо перед собою? Реально, мені все подобається, того що є. Підігрів складання дзеркал є. Шкіряне мультикермо є. Адаптивний круїз контроль у нас є в автомобілі. Потім оптика в автоматичному режимі працює. 133 пробігу, не вистачає цифрової панельки приладів сюди б я додав би. Магнітолка максимально топова Discovery Pro, повністю вся сенсорна. Магнітолка. Далі, що бачимо? Навігація є. Потім Android Auto, Apple CarPlay також є присутні. Кондиціювання маємо у нас трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з вебастою та підігрів лобового скла є. Так, є. Потім біжимо сюди, підігрів сидінь є, вебасточка, камери 360 градусів, хвилиночку, да, 360 градусів камери є. Дуже-дуже дивно, що, але є. 360 камери, старт-стоп у нас, потім і спішка.
Що ще, що ще? Підсвіточка Ambience по кругу автомобіля, яка міняє кольори, також є. Далі, далі, далі. Що ще я вам забув сказати? А, і асистенти допомоги водію. Ой, перепрошую. По асистенту допомоги водію вони тут максимум є всі. Тобто Lane Assist є, Blind Spot, це боже, Side Assist, мертві зони також є в дзеркалах. Є у нас виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимальні асистенти, які тільки можуть бути, вони є присутні в цього автомобіля. Так, і до того всього маємо ми панорамний дах з люком. Бачите, відкривається панорамний дах разом з люком відкривається, так що тут також все в порядку, все є. Так, закриємо, бо так жарить, що зараз не до люка і взагалі я не знаю, як можна на такому сонці їздити зі шторкою. Ой, без шторки, щоб в голову світило сонце, але менше з тим. Панорамний дах з люком є у нас. Це є. Два ключа, пульт на Webasto також в комплекті у нас є. Біжимо швиденько позаду, глянемо, що у нас є. Позаду у нас є. Ага, відкрити треба. Тан-таран, тан-тан-тан-тан. Відкрити. Відкрити, відкрити, відкрити. Хоп, розблокували дверцята. Що маємо? Стоп, що не відкрилося? Ще раз. Дитячий замок чи що? Ні, не дитячий замок. Прикол, що дверка не відкрилася ця. Ну, зараз ми розберемося, глянемо. Далі до комплектації ми йдемо, маємо електрокришку багажника. З цієї сторони все відкрилося добре. Ось такі, до речі, дуже зручна опція від сонця в літній період. Ці ж сіточки такі, які ставляться сюди позаду, вони, ну, захищають, ніяка тоніровка, нічого так від сонця не захищає. Якось ця сітка дуже прикольна штука. От, є сіточка, далі підсвіточка Ambience, керування тризонним клімат-контролем, панорамка, ну і в принципі все. Так, що ж тут дитячий замок, чи що може стояти на цій дверці? А, тут відкрилося все добре, бачите, що зовні не хоче відкриватися дверка, треба буде розібратися. От, електрокришка багажника сказав. Електрофаркоп ще є до того всього, полочка є. Ну і тут все, що повністю шторка, ще сітка є. Тобто все, що мало би в комплекті по заводу, все тут також є в цьому автомобілі. Ось така комплектація у нас. Далі біжимо швиденько по лакофарбовому покриттю і в принципі все. Так, по лакофарбовому покриттю швиденько зараз глянемо. Так, швиденько тільки так, ліва сторона 119, 113, бачите, да, 130, 130, 141, кришка багажника 123, ще раз 123, права сторона 115, поверху 115, 140, 116, 111 і капот у нас 121. Тобто повністю весь цілий автомобіль. До речі, цей автомобіль проганявся у нас з Німеччини. От, так що він є німець. А так, по кругу автомобіля, як на мене, є все повністю добре. Ну, типу, 130 пробігу, ніяких критичних сколів у нас немає. От, і не критичних, все, тако дивишся близенько до автомобіля, реально все класно. Але колір, а, до речі, ще колір перламутровий. Реально колір перламутровий. Дивишся, так типу, гарно дивиться він. Реально в цього автомобіля перламутровий колір дуже красивий. От, на сонці класно переливається. А так він по кругу повністю весь рівненький, гарний, без притертостей, без м'ятин, без подряпин, самі бачите на камері. Бампери не знімалися, всі на місці по заводському стоять ці бампери на місці. От, і ось так по кругу виглядає цей автомобіль. Так що, друзі, кого зацікавила дана автівка, реально можете заїжджати до нас на тест-драйв, покататися, подивитися. Не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля в ваше місто, можемо без проблем вам пригнати. Кому потрібна якась там діагностика, історія по обслуговуванню, також можемо вам це все надати. От, без проблем. І що, я рахую, що цей автомобіль дійсно вартує вашої уваги, того що за 18 рік, за оригінальний пробіг 100 133 тисячі, ціна на віддачу десь буде в районі, що у нас стоїть, 29, да? Ну, не знаю, якось там 28 500 на віддачі він може бути. 29 300 мінус 800 доларів, 28 500 може бути на віддачі цей автомобіль. Так що, як на мене, крутий автомобіль, не вистачає тільки шкіри, але як кому. От, а так все повністю в ньому є. І панорами, і всі асистенти, і оптика, безключове, все повністю є. Так що заїжджаємо до нас. Всім вам гарного дня. Слава Україні! Героям слава!